Всім привітики! Сьогодні в нас буде виливка на віск, і тема в нас буде, що для вас відкриється в найближчий час, або що для вас стане таким явним, знаєте, було щось скрите в вашому житті і буде відкриватися. Така в нас сьогодні тема. Працюю я одна, ніяких помічників нікого в мене немає. Щоб попасти до мене на прийом, під відео є мої номера телефонів, там два номера, один Київстар, другий Лайф. Приймаю людей я по запису. Перша до вас я абсолютно ніяк не проявляюся. Так що, щоб знали і потім не писали, що вам хтось там писав, дзвонив від мого імені. Дівчатка, хлопці, ще раз кажу, я до вас не проявляюся, поки ви самі до мене не запишетесь на прийом. Ну і давайте почнемо, розпочнемо, будемо дивитися, що для вас відкриється, що стане, да, явним для вас. Кожен загадує сам себе. Сьогодні у нас така свічечка гарненька. Будемо дивитися. Ну, розпочинаємо. Кожен загадує сам себе. Що для вас відкриється в найближчий час? Ну, давайте будемо розпочинати. Кожен загадує сам себе. Що для вас відкриється в найближчий час? Що відкриється в найближчий час? Що відкриється в найближчий час? Що для вас відкриється в найближчий час? Знаєте, саме перше такий силует, як людини в мене виходить. І біля нього сонечко, прямо сонечко, яскраве сонечко, може це ви, як те сонечко, знаєте, почали світитися. Я вам скажу так, кожен хтось буде, як сам на себе відкривати очі. Таке враження, знаєте, як м- щось було скритне. Я не знаю, взагалі вийшла в мене як магія, може хтось м- або гадає, да, хто дивиться, може, на свічечку, на каву, ну таке враження, що людина мене дивиться з якимись здібностями. І по роду, по роду в людини, знаєте, як по цепочці йде. Таке враження, що по роду в когось були люди з здібностями, і на даний момент ви будете в собі відкривати щось як нове. Нове будете відкривати, комусь дана якась сила. Хтось може бачити через сни, да? Бо тут в мене такі сни, як місяць пішов. Це через сон може буде приходити якась інформація, знаєте, від вищих сил для вас. Да, тут мене дивиться людина, яка має якісь, я б сказала, потойбічні здібності, але ви, я не бачу вашого розвитку, розумієте? От ви по роду, по роду, бо люди тут йдуть, хтось як допомагав, це зв'язано з вашим родом, і ви в собі будете відкривати щось нове.
Ну, я можу сказати, що ви могли навіть словом говорити, і в людей це просто здійснювалось. Але запам'ятайте, ваш рід вас, як від цього дару, оберігає, закриває. Цей дар вам даний для того, щоб ви собі допомагали в житті. Зрозуміли мене? Щоб ви собі допомагали в житті. Може, хто піде як в дорогу до когось, вам відкриється, вам прямо цю інформацію дадуть в руки і скажуть, ну дивіться, бо я бачу, людина, знаєте, або ви дивитеся багато розкладів, може, виливок. Та людина зв'язана в мене з магічною якоюсь силою. Щось собі будете відкривати. Якась вам інформація прямо йде, знаєте, як з того світу, підсказка для вас. Взагалі людина відкрита, дерево, да? Дерево житті вийшло. Може, ви говорите з природою, з тваринами. Ні, ви не зійшли абсолютно з ума, ви просто, <laughs> знаєте, як я скажу, вам так, от щось у вас стається, якась ситуація, і вам легко від того, ви можете просто вийти, хто може в ліс, да, їздить, бо багато бачу дерев. Ну, ви як розмовляєте з природою, ви її прямо відчуваєте, відчуваєте. Вам якась прийде інформація, відкриється якась інформація за людину. За людину, за яку зараз будемо дивитися. От на даний момент, хто мене дивиться, знаєте, таке враження, як у вас в житті була якась стабільність. Була стабільність, і ви в один момент почали, не ви, а біля вас, як люди, почали розрушати вас. Багато емоцій, сплетнів, розговорів було. Отут чітко було за вас, ну тут як падає дом, розумієте? Тут падає як дом, мене виливається, і люди з дому починають тікати. Хто куди, в різні сторони. Вам інформація прийде за оцю особу, яка зробила розрушення вам в вашому домі. Таке враження, знаєте, що в неї щось буде ставатися, ставатись нехороші события, бо в неї в собственному домі йде розрушення. Да, таке як наказання для людини, йде, ви в скорому времени про це узнаєте. Дуже багато сльоз. У вас за цю особу було дуже багато емоцій, сльоз. Знаєте, вона вам, я не можу сказати, що вона вам була ізначально ворогом, ця людина. Вона, да, вона була для, ворогом вам, але ви цього не бачили. У вас як е, очі були закриті, багато якихось совєтів вона вам давала, щось вона вам підказувала, знаєте, як така криска затаїлася, ну це було в вашому домі, собственно, вона вам робила як розрушення. Я скажу, багато в кого проіграється з мужчиною, тому що тут в мене вийшов мужчина, і ця жінка, на даний момент зараз цим мужчиною стоїть, по-перше, на відстані. Но ця жінка саме для вас зробила розрушення через цього мужчину. Я скажу більше, тут було магічне втручання, тому що тут вийшов хрест.
Знаєте, жінка просто розбила. Хоч мужчина вам як по судьбі, мужчина вам як по судьбі, ви це відчували, ви навіть за нього як боролися, за цього чоловіка. Ну, ця жінка приложила всі усилия для того, щоб вас розрушити. Ну, я бачу, ви знаєте, або це якась, я б сказала, людина, ну, може, на площадці ви з нею живете, або якась як стіна між вами. Я не знаю, ну я бачу як стіну, преграду. В кого проіграється на відстані преграда, може хтось, знаєте, в одній країні, а людина в другій країні теж може проігратись. Ну, в мене більше йде як людина, знаєте, як стіна. От щось зв'язано з стіною. В цій людини в скорому времени будуть розрушення, ви про це скоро узнаєте. Ви взагалі людина, ще раз кажу, по роду маєте силу. І дуже багато ви замічали того, що якщо ви людині от щось хороше скажете, да? Ну це від щирого серця, від душі в людини це збувається. Ну якщо вас і накажуть, і ви можете дуже сильно розізлитися, от ця людина падає при ударі. От ви узнаєте за якогось свого ворога, який вам розрушив вас. Це не просто людина, я скажу, а це людина не якась там, знаєте, прохожа людина. Ні, ця людина зробила вам абсолютно повністю розрушення в вашому житті. На даний момент ви навіть згадуєте. Ви навіть згадуєте якісь моменти, ну ці моменти, вони, я ще раз кажу, з минулого. Вони дляться з минулого. В когось розговори навіть падають такі нехороші за цю жінку. Ви прямо, знаєте, в стресі якомусь, такому в емоціях. Ви самі себе як розрушаєте, заспокойтеся, не розрушайте, запам'ятайте, цей ворог скоро получить наказання. Да, він не відійшов вашого життя. Хоч я не бачу на даний момент з цією людиною у вас спілкування, але ця людина за вами в тайні постійно як спостерігає. Навіть тут, а якщо взяти, от ви вроді би стоїте, цвітете, да? Так з квітами у мене жінка, як з букетом, квіти вийшли, цвітуть прямо в руках, у вас є квіти. А ця жінка в тайні за вас як дивиться. Скоро цій жінці прийде по заслугам за ті образи. Я не знаю, взагалі людина дуже емоційна зараз мене дивиться, дуже багато сльоз, ударів, преград було по вашому житті. І я вам скажу, таке враження вас як від вас відмовилися в якийсь період часу абсолютно всі. От я бачу, ви одна. Одна в слізах і біля вас немає нікого. Хоч ви навіть не думали, що ці близькі люди можуть від вас так закритися, віддалитися і просто вас залишити. Знаєте, ви як сама справлялися зі своїми проблемами, своїми трудностями. Дуже багато сліз було, дуже багато було сліз.
Але ви ніколи, знаєте, не втрачали саму себе. Як би вам важко не було, ви взагалі показувались постійно на людях, ви не закривалися. Може, і закрились на якийсь період часу, да, бо трішки закриття йде, але ви людям от показували: на, дивіться, я живу, от ви сьогодні мене там обсуждаєте, розказуєте, як то кажуть, байки, да? Бо тут в людини поломане життя через якісь язики, сплетні, розговори. Ну, ви як знайшли себе. Знаєте, як возрождення пішло, заново почали возрождатися. Явне. Ще раз кажу, людина, яка мене дивиться, або ви через віщий сон, ну ви побачите, вам дадуть підсказку звише. Дуже хтось, я не знаю, чи ви дивитесь на картах, ну, я бачу людина, яка постійно заглядує на свою судьбу, не то, що ви до когось якби зверталися, ні, таке враження, як ви самі в тайні підглядуєте, може на якісь собиття, щось може дивитеся, неправильно, неправильно дивитеся, і я вам скажу звише, звише, вам просто кажуть трішки зупинитися, ви не туди двігаєтеся, не туди двігаєтеся. Зрозуміли мене? Може, хтось просто неправильно розклади робить. Запам'ятайте, людина взагалі сама на себе не дивиться, щоб ви собі знали. Людина навіть силою, ну, немає такого в неї, що вона може собі допомогти і на себе там продивитися. Тим більше, що у вас по роду зв'язано, тут є якийсь дар. Неправильно працюєте. Це стосується тих людей, які мають силу. Я думаю, кожен зрозуміє, про що я сказала. Далі, що вам стане явним? Знаєте, таке враження, на порозі у вас падає ситуація, ситуація буде, тут і бумаги, і люди. Ну, у вас, знаєте, як прямо в наблюденнях женщина вийшла, це женщина, це не мужчина, хоч тут і мужчина проігрується, ну тут дві-три людини, не знаю, кожного може по-різному проіграється, але дві-три людини я бачу і бачу бумаги. Тобто людина якась власна йде. Людина якась власна йде, вона на даний момент хоче вам нанести удар. Ваше життя може буде зв'язано з роботою, може буде зв'язано з якимись бумагами, документами. Вам треба цю людину трішки, як сказати, обходити стороною, бо тут йде конкретна начитка. Я вам скажу, ви, може, як з цією людиною навіть десь пересікаєтесь, бачитеся, у вас таке враження, як у вас сили покидають. Оця людина хоче вам нанести удар, но за цю людину вам відкривається звише. Звише відкривається, і ви, знаєте, ви як щось побачите. Ви щось побачите, може людина буде робити який обряд, чи що, от ви прямо знайдете причину, да? Оцей корінь, ви його знайдете і будете його просто як сокирою отрубувати від себе. В цій людини в найближчий час, ну, більше дорогу бачу. Ну, може статися як аварія. Хтось узнає, прямо ви Будете шоковані, але ви щоб знали, це, це наказання, що вона запланувала для вас. Людина працює з темною силою. Людина працює з дуже з темною силою, і людина займається на даний момент, на сьогоднішній просмотр вашого відео, що ви дивитеся, людина хоче вам через магію зробити нехороші вещи, тому що тут вийшла луна, луна, ну не хороша луна вийшла, темна, темна луна виходить, і людина як чекає. Може, я не знаю, зараз у нас скоро буде полнолуние, звісно, може на період полнолуния, але людина вам підготовила щось дуже нехороше. І ця людина на даний момент є в тайні через других людей, бачите, багато людей, за вас дізнається якусь інформацію. Таке враження, як вона хоче вас, знаєте, як виперти десь звідкись, ну, нанести вам удар. Не вийде абсолютно нічого. Те, що ця людина буде просити для вас, для неї, я б сказала, ще хуже прилетить. Ще хуже, і ви це побачите і будете, будете радуватися, я вам чесно скажу. Хтось плаче, а ви радуєтеся. Але, знаєте, кажу, людина, якщо от задумала такий план вам якийсь нехороший, ну, хай для неї буде по заслугам. Хай для неї буде по заслугам просто. Так, давайте тут подивимося, що для вас стане явним. Я бачу біля вас жінку. Це жінка. Це не дівчина, нічого, це прямо жінка, тому що в неї вже бачу, дітей бачу. От я вам скажу цю жінку, а чого я вам її так показала? Дивіться, у вас будуть якісь проблеми. І ви, як ідете до цієї жінки, може, це людина, з якою ви працюєте, я вам скажу так, працюєте, то есть, ну, там, може, хто на розклади, хто на виливки, да? Каждый, в кожного є свій якийсь мастер. Ну, це, то есть, людина, з якою ви маєте дуже плотний зв'язок. Ця людина дуже багато вас як витягувала, знаєте, от гора, да, трудність вам було в житті, і ця людина як вас поставила на ноги. От ви пішли в нове. От звише вам кажуть, от скоро ви до цієї людини знов будете бігти. Но ви не отблагодарили цю людину. Я не знаю, може ви що обіцяли, не допомогли для цієї людини. Може, у вас все наладилося, да? Ви щось там домовлялися, у вас все наладилося, і ви забули просто, да? <laughs> Ну, щось от таке мені падає. Ви, кстати, до цієї людини в скорому времени будете звертатися за якоюсь допомогою, і я бачу, що ця людина вам відкаже. Дуже гарно відкаже. Не знаю, чи вона скаже, чи я там зайнята, чи що, не, ну, щось отаке я бачу. Людина вам відкаже.
Просто віск попереджує. Можете ісправити ситуацію, щоб ця людина вам не відказала, бо я бачу, що ви будете як на відстані від цієї людини, а вам в скорому времени дуже буде потрібна допомога цієї людини. Не знаю, дівчатка, що тут в мене проігралося, хлопці, але ну, от я бачу таку прямо людину, знаєте, як... Не, я не можу сказати, що ця людина на вас ображена, ні. Ну, от щось як события пішли не, не ті, що треба. Ну, ви скоро прийдете знов до цієї людини. Подумайте, подумайте, і вам треба просто поспілкуватися з цією людиною, я думаю, так. Так, ладно, давайте далі. Давайте подивимося ваш дом. Що вас чекає в вашому домі? Хочете стабільності. В собственному домі хочете мати стабільності, але стоїте як на виборі, да? На таких, я б сказала, лодка, яка качається, немає равновесия, немає цієї стабільності, ви хочете цієї стабільності. І на порозі казённых людей у вас бачу. Не розумію, з чим, ну тут зв'язано буде з казёнными людьми, і ви будете, знаєте, як вирішувати якісь бумаги. Сьогодні щось я любві ніде не бачу, якісь одні бумаги. Якісь одні бумаги ви рішаєте, йдете в щось нове, <laughs> і вам воно відкривається. Ну тут по бумагах, тут помощником буде як мужчина. Вам прийде як мужчина, да, може, ви ісполнення ждете якогось свого желання, не маєте ніяких, де взяти, да, того ісполнення, щоб до цього якусь вам підказочка прийшла, як вам правильно де стремитися до цієї вершини. Тут прийде мужчина вам як на допомогу, прийде мужчина. Через цього мужчину падає вам верх. Так, ну давайте подивимося ще на серце, на почуття. На почуття, вот, свічечка вже аж почала бурлити на почуття. Знаєте, таке враження, як ви закрилися, як ви якусь крапку в своєму житті поставили, закрилися і захотіли піти в нове. Знаєте, я бачу жінку, яка була в окруженні якихось дам. І вам було дуже важко. Вам було прямо дуже важко, і ви як хапалися за щось нове. От такий тут там мужчина, не знаю, може, дехто був в якій компанії багато жінок було, да? Може, до вас жінки якісь приходили. Ну тут я бачу мужчина в окруженні дуже багато-багато жінок. Таке враження, як мужчина, я б навіть сказала, вів подвійне життя. І зараз на даний момент ви стоїте як в ожиданні переміни з цим мужчиною.
Він на якийсь період часу в вашому житті, може, навіть затаївся, зараз почав якось по-новому проявлятися. Не саме до вас, а через когось до вас іде як прояв. Ви стоїте в ожиданні. Я вам скажу, цей мужчина вас не забув і має на даний момент до вас почуття, і він просто вас боїться. Він не знає, як до вас підійти, бо ви були дуже розбиті із-за цього мужчини. Дуже розбиті. Знаєте, а йому казали. Йому казали таке враження, що ти без неї ніхто. От чесно вам сказати. А тут я бачу жінку із дальньої дороги, жінка, яка буде м- план коварний мести для мужика якогось. Може, на зараз мужчина дивиться, але якщо дивиться мужчина, то я вам скажу так. Це саме інформація для вас. Жінка з дальньої дороги підготувала вам щось нехороше. Ви будете дуже сильно розбиті. На даний момент вас з цією людиною щось пов'язує. Може, ви в шлюбі стоїте, да, на відстані просто знаходитеся. Ну, я бачу просто жінку, яка підготовила меч, гострий меч, прямо підготовила для мужчини. Вам то буде неожиданно. Кстати, вам би треба було б, мабуть, розставити всі точки над «і», тому що ваше минуле не дає вам продвіження в нове. Я не бачу, щоб ви якось двигались. Таке враження, як ви застили на місці. Да? Ви якось положились на судьбу і хай іде, іде. Да, і більше всього, що нас дивиться мужчина, чого поясню, тому що я бачу біля вас ще одну даму. Тут як треугольник в мене вийшов. А ця жінка вас жде, щоб ви собі розуміли. Ця жінка вас чекає. Хоч вона і підготовила вам нехороший план, багато в кого вже стоїть крапка, кінець, я не бачу повернення цих стосунків, але ця жінка навіть, щоб вас повернула, да, вона би вам нанесла теж якийсь удар. Жінка нехороша, вона відпустила, пішла в нове, але вона чекає, щоб вас просто наказати. Я вам скажу, через цю жінку, яка на відстані, от біля вас я бачу даму, в неї в житті на даний момент іде розрушення не тільки в неї, а в її дітей, щоб ви собі розуміли. А ви ж все-таки мужчина, може вам все-таки вже потрібно якось поставити це все на місце. Це для зараз стосується чоловіків, які мене дивляться. Може, ви вже вроді би і зробили вибір і оприділилися. Але для чого так руйнувати жінку, яка на даний момент біля вас? У вас прямо розговори з цією жінкою йдуть. Жінка в сльозах стоїть. От жінка, яка біля вас, вона просто плаче. Вам треба оприділитися. А якщо ви, ну тут мужчина оприділився, просто ви граєтеся з вогнем, я вам так скажу.
Ну, давайте далі. Будемо дивитись далі, що нас чекає, що нам відкриється в нашому житті в найближчий час. В найближчий час. У мене така, знаєте, йде як гучна кампанія. Встреча, гучна кампанія, і під час цієї зустрічі йде воссоединення. Воссоединення і воссоединення через старшу жінку. Я вам скажу так, когось, може, десь запросять, але це не казенний дом, там, да, не кабак, нічого таке в мене не падає. Тут як природа, дом іде. І там як примирення, вас як буде старша жінка, буде просто вас як воссоєдиняти. От люди за руки беруться. От жінка підготовила прямо план такий, вас воссоєдинити. Вам це буде неожиданно, бо ви думали, що ця жінка для вас ворог. Ні, вона вам не ворог. Вона просто хитренька. Тут та людина вже з опитом життя пройшла, я вам так скажу. Ну, жінка десь за п'ятдесят, отака буде воссоєдиняти вас. Так, далі. По хворобі. По хворобі, хто бігає від одного дому в другий дом, такі дороги, да? Може, хто по лікарям почав бігати. Скрита хвороба, вона відкриється вам, ця хвороба, відкриється через ще одну дорогу. Я вам скажу так, у вас як відкриються двері, ви просто ви як зайдете в цей казенний дом, подивіться в вікно, вам відкриється якась інформація. Будете мати ісцеління, ісцеління своєї душі. Чітко такі горби, да, хлопці в мене пішли дуже хтось сильно на емоціях. Знаєте, хтось таке враження, як втратив сам себе і хоче заново возродитися. Чи буде возрождення? Возрождення падає в мене на п'ятерочку. Це буде або п'ятий місяць, або п'ять тижнів пройде. Ну, якесь падає возрождення, в щось ви підете, знаєте, в нове. Дуже багато хто після того відкриття, як відкриєте себе, якось заново почнете дивитися, будете жити абсолютно по-іншому якось. Будете жити по-іншому, дивитися навіть на людей, на тих сплетників, які за вас розговори велись, те вам, знаєте, якось вони так, ну, просто стануть до одного місця. Знаєте, до одного місця і ви почнете жити якось по-іншому, по-новому. Та хай собі говорять, да? Отак ви там махнула собі рукою там, чи махнув, і будете йти в нове. Ну, тут прямо нехороші розговори будуть. Возрождення піде, ще раз кажу, десь в п'ятому місяці. П'ять тижнів, ну, п'ятий місяць, щось в мене йде все-таки п'ятий місяць, і ви будете якось по-новому йти, будете йти в щось нове. Ну, я вам скажу так, одна вам маленька порада. Не забувайте, будь ласка, хто вас підняв. Бо я бачу просто людина, Яка вам допомагала на даний момент, ну, вона якусь як образу на вас має, да? От щось якось, ну, не то. Може, коли вам було важко просто, у вас не було нічого, да? Вам хтось допомагав, може, якось підтримував словом. Не забудьте за цю людину. Не забудьте за цю людину, тому що в скорому времени ця людина вам знов пригодиться в вашому житті. Вона йде посланнику вам звише, щоб ви собі розуміли, ця людина. Це що в чоловіків, що в жінок проіграється, хто мене не дивився. Ну вона йде вам, ця людина послана звише. Ну ви забулися щось. В своєму житті забулися, і ця людина мене постійно показується, проігрується. Так, добренько. Давайте подивимося ще, що вам відкриється. А тут та криска, із такий носик, да? Із нори носик просто в неї прямо виліз, і воно як за вами підглядує, дивиться, знаєте, почуєте якесь ізвістя про себе, дуже буде вам нехороше, воно вам буде як при ударі це ізвістя. Ну ви, вас ніхто не буде бачити, що вас розбили, я вам скажу чесно. Ви як будете закриті від цього, но від людей, то есть закриті. Ну ця людина, криска, яка висунула носа, таке враження, знаєте, як ви її палкою б'єте по цьому носі. Просто б'єте палкою. І це буде вам якась близька людина. Близька людина, і вам на неї просто відкриються очі. Це жінка. Це жінка, я хотіла просто подивитися, хто це, чи це чоловік, чи це жінка. У мене чітко вийшла образ жінки. Жінка в виді криси. Вон, ще раз кажу, вона носика вистромила, на даний момент за вами наблюдає. За цю жінку мали розрушення в своєму житті. От цю жінку будете бити, знаєте, як по носику бити. Може, вона вам насправді десь в чомусь дуже сильно нашкодила, і ви десь там до когось ще звернулися, да, чи рішили, ну, якось ви будете наказувати, оцю криску будете наказувати, я вам так скажу. На протязі чотирьох, ну, чотири-п'ять днів, ні. На протязі чотирьох днів ви з цією людиною навіть зустрінетеся. От зустрінетесь, згадаєте мене, згадаєте нашу виливку. Ну, ви будете наказувати прямо цю жінку. Хоч вам буде важко, бо ви як е, рахували цю, знаєте, людину, я більше скажу, як близьку, близьку людину. Вони, ну, ви цю людину будете наказувати в своєму житті. Так, ну і давайте ще тут подивимося. Образ людини, хтось стоїть як в мислях за вами. Хтось як в мислях за вас стоїть прямо, думає, хоче до вас якось, я б сказала, проявитися, але проявитися з якоюсь пользою. З якоюсь пользою. Може, навіть, я б сказала, якийсь як подарунок вам іде від цієї людини.
Угу. Знаєте, б- м, таке враження, що в когось щось буде зв'язано як з наслідством. Да, ви получаєте якусь як інформацію. От вроді би тут людина думає, як вам щось дати, проявитися, а тут як дільошка в мене йде, знаєте, як на дві сторони гребуть. Либо це мужчина, якого дві жінки, знаєте, одна на одну сторону тягне, друга на другу сторону тягне. Може проіграти ще так, може проігратися з мужчиною. Більше всього ж це з коханням, чого? Тому що такий лебідь виливається. Бачу лебідя, да, це кохання. Це не з наслідством, це не з казенним домом. Виливається лебідь, і знаєте, таке враження, як мужчина десь в тайні засів, за вами дивиться, спостерігає і хоче до вас проявитися. Ну йому щось як його як не пускає, не пускає, як ця дама. Ну, я ще раз кажу, тут ця дама навіть щось. Ну, все одно, я кажу за наслідство, да, ну в мене йде щось таке. Все-таки казенні люди якісь ідуть, не знаю. Від цього мужчини будете мати якийсь як подарунок. Може, що він до вас проявиться, ви довгий період часу як чекали, да? І він до вас проявиться, і це вже вам буде цей такий подаруночок в ожиданні. Мужчина на порог прийде до вас. Я вам скажу так, мужчина прийде до вас прямо на поріг. Цей мужчина, він як затаївся в вашому житті. Це мужчина зв'язаний з вами, з вашою сім'єю. Більше всього, що це сім'я. <coughs> Вибачаюся. Тут у мене вийшла як сім'я. Ну тут є третя яка особа, знаєте, як буде цього мужчину збивати. Збивати якимось своїми мислями, може, може, якісь дії буде такі прямо робити для того, щоб він до вас не прийшов. Ну цей мужчина до вас прийде і прийде до вас з подаруночком. Така в нас сьогодні була виливка. Хто бажає, будь ласка, підписуємося для енергообміну, ставимо класик, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім до побачення!